Привіт, я Volodymyr Viatrovych і ви дивитесь «Істфакт». Це проект, в якому я розповідаю про українську історію. І сьогодні розповім про те, як Крим став українським 100 років тому. Ця історія починається 9 лютого 1918 року. Того дня в Гнатівці зібралися всі боєздатні частини, які зберегли вірність українському уряду. То був важкий момент. Перед тим Київ зайняла Червона армія Михаїла Муравйова. Українські вояки були розгублені і деморалізовані. Ті ж, хто вирішили продовжити збройну боротьбу за незалежність, прибули до Гнатівки. Із тих сміливців сформували окремий запорізький загін. Він нараховував 3000 вояків. Вони мали добрий вишкіл, майже всі пройшли поля Першої світової війни. Зараз їх ми назвали б силами спеціальних операцій, військовою елітою. Їм знадобилося менше місяця, щоб повернути Київ. 1 березня вони звільнили українську столицю від більшовиків, щоправда, разом з німецькими військами.
Що тут робили німці? Звідки вони взагалі взялися?
То були німці кайзерівської Німеччини, а прийшли вони з австрійської території як союзні війська. Справа в тім, що внаслідок Берестейського договору німці та австрійці визнали незалежність Української Народної Республіки і пообіцяли допомогу у звільненні її території від більшовиків. Звичайно, не просто так. Українська Центральна Рада в обмін на військову допомогу зобов'язалася організувати постачання продовольства насамперед збіжжя.
То все це було під час громадянської війни?
Ні, то не була жодна громадянська війна. Хоч так подавали події того часу в совєтських підручниках. То була війна з російськими більшовиками, які намагалися втримати землі Російської імперії від розпаду. Але вони нічого не могли протиставити українсько-німецьким військам, що здобували перемоги одну за другою. Наприкінці березня від більшовиків звільнили Харків. Більшовики тікали. Багато українців, як добровольців, приєдналися до армії Української Народної Республіки. За 2 місяці її чисельність подвоїлася. Військо поділено на дві оперативні групи. Одна вирішила звільняти Катеринослав, теперішній Дніпро і Запоріжжя, а друга взяла напрям на Донбас і Крим. Кримську групу очолив талановитий полководець Петро Болбочан.
Чому вони вирішили звільняти Крим?
Щоб зрозуміти, чому Крим мав бути українським, ми повинні усвідомити, що тодішнє уявлення про Україну відрізнялося від нинішнього.
Держава лише утворювалася. І перед діячами того часу не було якогось зірця якоїсь УРСР, наприклад, із сталими кордонами. Адміністративний поділ тоді був іншим. Крим не був окремо відділений. Отже, виходили з етнографічних уявлень, де українська мова і культура, там Україна. Північ Криму був заселений українськими селянами. Південь, за питомою часткою в структурі населення, був кримсько-татарським.
А що про це все думали кримські татари?
У 1917-18 роках кримсько-татарський національний рух почав формувати політичне крило. Вони питали себе, що буде з ними. Чи будемо ми мати незалежність чи автономію? І якщо так, то в складі якої держави? Тим часом Крим опинився під контролем більшовиків. Це сталося через допомогу матросів імперського флоту, які перейшли під командування червоних. Для совєтів кримські татари були, можна сказати, класовими ворогами. Адже то була переважно нація ремісників і торговців, тобто дрібних підприємців. Захопивши за сприяння революційних матросів владу, більшовики почали знищувати лідерів кримсько-татарського національного руху та інтелігенцію. Відтак кримці підтримали українську сторону і скористалися нагодою, щоб скинути російсько-большевицьку владу в Криму.
То українці захопили Крим?
Хоч і ненадовго, але так. І все завдяки блискучій військовій операції Болбочана на Сиваші. Треба розуміти, що підходи до Криму були укріплені до зубів. Вздовж усієї лінії окопи, артилерія. Видавалося, що облога півострова могла тривати місяцями. А завершилася за день. Уночі 22 квітня 1918 року одна з сотень на мотодрезинах швидко переїхала замінований міст та дезактивувала вибухівку. За нею рушили два бронепотяги. Чонгарський міст був мінований, але моторові дрезини з піхотою і бронепотяги пройшли його так швидко, що більшовики не вспіли відповідний момент зірвати міни, які були сполучені з окопами електричними проводами. Згадує про операцію сотник Борис Монкевич. Більшовики не зорієнтувались, запанікували і відступили. Українці зайняли більшовицькі позиції разом із військовим майном і зброєю. Це ще більше зміцнило армію Болбочана. Увечері того ж дня вона взяла Джанкой, першу вузлову станцію Криму. Вже за 2 дні Сімферополь. То був справжній бліцкриг. Ось ще чудовий спогад. Місто Сімферополь більшовики залишили без бою, й українське військо було зустрінуте захопленням і оваціями численного населення, яке було стомлене від невпинного мордування, що встановили були більшовицькі загони.
Але це не дуже подобалося німецькому командуванню. Німці оточили Сімферополь і висунули полковнику Болбочану ультиматум – вивести війська з Криму. Річ у тім, що за Берестейським договором Крим не згадувався як частина України. Центральна Рада не хотіла сваритися з могутнім союзником і дала наказ Болбочану підкоритися умовам ультиматуму. Так завершився Кримський похід. Війська Болбочана не досягнули мети, не взяли Севастополь. Вони змушені були відступити до Херсонщини. І все ж Кримська операція залишається важливою історією перемоги українського війська. Адже саме успіхи армії змусили світ рахуватися суб'єктністю України як держави. Гарний урок для нас.